Назустріч вітру найкращі роверисти осідлали своїх залізних коней на першості області з велосипедного спорту на треку. Майже сотня спортсменів позмагалися у класичному омніумі. Перше завдання для наймолодших – гід на 500 метрів з місця.
То ти ніби виїхав, а друге коло починається трошки ставати чаще. І вже тоді, коли стає тяжко, потім дзвоник дзвоник, потім ти з'їжджаєш, але потім дуже болять ноги.
Я сьогодні з'їхала, бо в мене дуже була тяжка передача. Я не могла, як тільки як виїхала сюди, в мене зразу нога почала боліти, бо це, ну, мої якби подружки, але вона на 2-4 роки старша від мене.
Аби позмагатися у фіналі, учасники вже напередодні проїхали декілька видів гонок. На командний спринт виходять по троє велосипедистів.
Розігнав набагато краще, ніж раніше розганяв. І от, але командна гонка мала бути, ну, засікалася на повністю на всю команду, тому залежало не тільки від одного мене. Але я проїхав своє, і я цим задоволений.
Мені треба попрацювати, чи треба на розгоном, чи сильніше, жорстче. І більше треба пробувати їхати в команді, щоб ми почувствували цей командний дух, щоб ми працювали як одна машина.
Було спочатку трохи страшнувато, що я не сяду, але потім вже все ушаталося, як то кажуть, і я всівся за ними і допрацьовував гонку.
А вже найсильніші позмагаються на чемпіонаті України 10 квітня.